Ми вже з вами обговорюємо. Я думаю, що слідуюче слово, так як я обіцяла йому дати як кандидату, Лагодієнку, і піднімайте руку, хто хоче виступати.
І наступні пішли.
За ним буде Ліда Петрівна.
Да, вона, а потім уже інші. Воно Язловицький, я не буду. Піду.
Ну, нагадую, що 5 хвилин у кожного є. І нагадую, що ми вже з вами 2 години працюємо.
Час пішов.
Оля Семенівна, шановна, що за 5 хвилин можна сказати? Ви Дмитрію
Основне.
У вас така була стаття, яку ми прочитали.
Петровичу 10 дали, йому хоч півгодини.
Час пішов.
Ми з вами все прочитали.
Я не буду багато говорити, я хочу просто продовжити те, що говорив Дмитро Петрович.
Час пішов.
Я так само, дивлячись вам в очі, говорю, що я так само сьогодні, перепираю те негодування, що у нас прекрасні люди, прекрасні, грамотні спеціалісти і руководителів достатньо гарних і розумних, а район довели до ручки. І на сьогодні, поки громада наша не проникнеться і не осознає, хто це довів і кого не потрібно до влади допускати, отак у нас і далі буде. Дуже паршиво, що байдужість, ота, яка є в людей, вона сьогодні спрацьовує на те, що люди, ті, хто валив, вале, користуються цією байдужістю. Дивіться, чому байдужість така? Тому що люди не вірять сьогодні уже тій владі, яка з року в рік приходить, скажімо, на місцевому рівні. Не вірять, тому не йдуть голосувати, тому не йдуть на зустрічі, тому не хочуть навіть, скажімо, говорити про це, кажуть, та вже надоїло всі ті їхні обіцянки. Це дійсно так. І я в це, питаюсь порозуміти це, чому так? Тому що дійсно треба бути, скажімо так, наскільки переконаний і скільки вірить в те, що краще наступить, для того, щоб, скажімо, йти і приймати участь у суспільно-політичному житті, активну участь. Я скажу декілька слів буквально про те, що чому ми можемо зробити. Я переконаний, можемо. Коли ми розберемося, хто є хто, і дамо дорогу тим, хто може щось зробити. В 10-му році я не хочу себе хвалити, і в статті я писав, не для того. Я пішов у виконавчу владу і в суспільно-політичне життя тільки раді того, що мені вже настільки все набридло в плані, бачачи, що валиться, і та небайдужість, яка в мене була, я не міг змиритися з тим, що в кінці кінців я достатньо забезпечена людина, створив свій бізнес, працюю, і слава Богу, дай Бог, хай він собі процвітає бізнес. Да? Значить, я більше 10 років не приймав ніяк. Після того, як нас розігнали комуністичну партію, після отих усіх ну, скажімо, перші декілька років, коли ми побачили, хто до влади йде і що він, так би мовити, хоче робити, я відсторонився і йшов, сказав, що більше не вернусь. Але прийшов 10-й рік, це не тому, що Янукович ішов. Ні, ви подивіться, в партії регіонів, хто об'єдналися. Я побачив, хто в партію регіонів пішов раді того, щоб якісь зміни конкретні вже від балаканини бджіл там, а перейти щось робити. І нас дуже багато керівників, людей, які можуть робити бізнес, пішли в партію регіонів. Ми почали в районі щось робити. Почали. За 6 місяців зробили, я не буду повторюватися, що. Ми показали, як можна об'єднати бажання, уміння керівників, держслужбовців із небайдужими можливостями підприємців, фермерів, одноосібників і так далі. На спільних проєктах ми суспільно корисних справ зробили, відкрито кажу, більше, ніж за 10 років влада, яка була до цього. І робили, ми взяли зобов'язання на себе, і вибори 25 жовтня 2010 року місцеві виграли, люди повірили нам, довірили, і ті програму, ті соціально важливі справи ми виконали. Но нас після 10-го року жовтня місяця всіх і в міській раді, і в районній раді залишилася меншість. Влада вся перейшла в ту опозицію, яка була, так би називаємо. І до сьогоднішнього дня вони нею користуються і правлять. Тому я завершую, показую, що час.
Да.
Я хочу сказати одне єдине. Коли люди небайдужі прийдуть до влади, я маю в виду депутатські корпуси, на міського голову, можливості робити справи у нас є. Я вам такий приклад буквально, навіть за регламентом. Сьогодні, от те, що говорив Дмитро Петрович за продовольчу нашу безпеку нашого району. Я вам буквально один приклад.
Закінчуйте.
Ми маємо у Вікторії прекрасний цех виробництва круп.
Коротко.
Я возю крупу, продаю по 3 областям.
По скільки продаєте?
Продаю в місяць як мінімум на 500 000.
По скільки нам продаєте?
А вам продаю почти дулю з маком. Значить, чому вам, кажу, продаю?
По 6,90.
Бо я не можу, в мене тільки один кіоск мій працює. Я не можу в районі взяти землю в оренду під обслуговування тої будови.
Та ми відкрили.
Ота влада, Оля Семеновна, не треба, от ви послухайте, до сьогодні тормозе.
Так, все, Віктор Володимирович.
Далі, я маю пікарню в центрі, до сьогодні не можу в оренду землю взяти.
Володимир Вікторович.
Ви ізвініть, то яке ж це інвестиційний клімат для людей? Я що, для себе багатію на тому?
Володимир Вікторович.
Я, от послухайте, оце те, що, понімаєте, от ви сразу, Оля Семеновна, давайте ми вже поговоримо.
Ні.
Це я хочу зробити, не дають.
Є регламент.
І таких, як я, я не один.
І таких, як я, не один. Я знаю про це.
Чому ці питання постають тільки перед виборами, що ніхто нікому не дає?
Тому оці питання не перед виборами, ви ж не знаєте ситуацію.
Виборов — це важні питання.
Я задавав питання майбутнім мерам, чому сьогодні мільйон грошей із бюджету міської ради дали на субвенцію районної ради?
Володимир Вікторович, пожалуйста, не порушуйте регламент. Володимир Вікторович, я вам дякую, але однак,
Оце вам вся причина. І оце і Ольга Семеновна, ви так само. От підождіть, закінчую, якщо є питання, задайте.
ну ви ж, Володимир
Питання можна задати?
Значить, однакові, но вся причина у нас з вами, шановна Ольга Семеновна, у нас з вами, більше ні в кого.
Вікторович, ми для всіх однаково ставимо. Ні. Виступаючи.
Тобто люди, вся причина в нас в людях. Будуть люди хотіти змін, вони будуть, не будуть, ми просто поговоримо і на тому все залишиться.
А питання
Я згодна, але, шановні,
Да, питання, будь ласка.
немає відповіді.
я згодна сама слухати дуже довго Лагодієнка і можу говорити, але умови для всіх однакові.
О.
Щоб не говорили, що одному більше, другому все.
Однак, без питань, без питань, да.
І не треба порушувати тут ці умови, регламент, все.
Регламент, все, договорились.
І я вас прошу не ссилатися на те.
Питання.
Кожного, після всього можна ще виступати.
Час іде.
Хто слідуючий у нас?
А питання задаєте?
Питання нельзя, да?
Ні.
Ні, ми питання домовлялися, що ми тільки виступи.
Все, питання.
Хто слідуючий? Ліда Петровна, вибачте, що я вже...
Доброго
Да, я не забула, ну,
дня.
Я за нею.
Дякую за дане слово мені.
Оля Семенівна, я за нею.
Дякую.
5 хвилин.
Шкода, що у нас дуже мало прийшло виборців, громада. От, ну, можливо, погода повпливала, я не знаю. От, там мене голос поставлений, так що я зараз
Ну ви ж доведете до своїх друзів, сусідів.
обов'язково донесу, що відбувалося в цьому залі. От, я хочу подякувати Дмитру Петровичу.
Ну, по-перше, Петя.
От, але він тут це повідомляв, він просто забув, що тоді існувала тільки одна партія. Зараз людям так закрутили мозок по спіралі, що вони не знають, за куди, що бігти. Віктор Володимирович зараз говорив за партію регіонів. У мене питання, я хотіла задати, чому ви змінили назву своєї партії, ви утворили «Наш край». Да, це людей приваблює, правильно. І люди, ну, як, вже змінили свою думку, можливо, хоча партію регіонів, яку очолював...
Наш край — це не партія регіонів, не путайте. Не путайте, будь ласка.
Ні, почекайте, там всі люди, які були в
Ми не будемо путати.
Я ще раз говорю, давайте будемо
партії, я не путаю нічого.
Ліда Петровна, нас виключили з партії регіону, а ми створили свою партію.
ворогів шукати.
Правильно, ну в вашій партії є ті,
А вони ті самі, да,
Я вам ще раз говорю, я
хто належав, ну я не буду вставати
Так,
Ні,
в
Не забирайте в неї час.
шановні,
Не
полеміку, я не
не забирайте
забирайте в неї
буду вставати в
час.
час.
Вас слухали і ви слухайте, Ліду Петровну.
полеміку, я просто говорю, що дуже багато партій, ми пережили, ми громада, пережили партію за їду, ми знаємо її, що вона була.
Не треба, хай вона виступає.
Потім були демократичні ініціативи, ми це все пережили.
Ліда Петровна, 5 хвилин у вас по ділу.
Я знаю, я по ділу. Я про те, що людям важко зараз вибрати із оцієї маси партій якусь одну і керівника. Хоча людей вибирають, ну, як, за особисті заслуги, за особистих цей. Я хочу сказати, так як це було стосувалося наших кандидатів до міські голови, от, стосовно Миколи Олександровича.
Я дуже схиляюся перед його професійною здібністю, перед тим, що він знає дуже роботу в міській раді. Але коли я як депутат звертаюся, завжди допомагає мені. Ну, коли я зверталася з якимись запитами, і він, ну, можливо, десь в якійсь певній мірі міг надати мені допомогу або відповідь хоча б, я за останній запит по поводу водопроводу в нас на станції, по поводу транспортного сполучення, я до цього часу не одержала відповіді. Як бути тоді тим громадянам простим, які приходять з запитами, чи просто із запитаннями і одержують на свої звернення відписки з штампом згідно чинного законодавства. Стосовно нашої дільниці, яка знаходиться на станції, що мені подзвонили, Лідія Петровна, перекажіть чоловіку, бо він там у дільниці, хай принесе 10 гвіздків і молоток. Вибачте, наша рада міська буде займатися виборами в цьому році чи ні? От. Сейфа немає і так далі. Всім начхать на нашу громаду. Тепер прийшли ми до виборів. У смітті, у бур'янах. Скільки моїх запитів лежить отам у міській раді, не дасть брехати Максим Олександрович, по поводу знищення цих сміттєзвалищ, які накопичились роками. А в нас накопичується або наповнюється бюджет лише шляхом штрафів. З бідних бабушок, дідушок, а жодного посадовця не покарали штрафом за те, що там розвів навколо своєї, так сказати, де він там, парафії, сміття і так далі. Ось що мене турбує. І я, як проста людина, я саме, так сказати, депутат, бідний, безробітний, я не маю ні роботи за свої політичні свої переконання, бо Терзієва сказала, доки я в районі Васильєва роботу не получить, там, тому я 12 років без роботи. Ну, я не пропала. Хліб сіллю потрусила, вони запали, до свидання. От, і так само і всі інші люди. У людей платоспроможність низька, роботи немає. Тому правильно сказала тут жіночка, що треба роботи треба відкривати, робочі місця.
На хвилину.
Ось тоді люди повірять і Лагодієнку, повірять і всім тим, хто тут займається підприємництвом або підприємці ці. От. Так що, будь ласка, я звертаюся до всіх, і, ну, до депутатів, до майбутніх, до теперішніх, що треба думати про громаду. І тоді тільки громада повірить владі, а не одержуватиме відписки. От. Про те, що в нас стосовно перевезення і сполучення, і значить, вокзал закривається. Коли вже підняли це питання, да, вже вони тепер відкривають на прохання пасажирів. Ну, де це таке видано, розумієте? Не цивілізовано, демократичності у нас в районі, ну, мало де пахло, понімаєте?
У нас
Скрізь номенклатура, от, да, дякую.
все так, шановні, слідуючий виступає у нас Юрій Павлович Сильвестров. Хто ще слідуючий, будь ласка, піднімайте руку.
Часи забуті.
Дуже мене здивувало, що навіть Лагодієнку Віктору Володимировичу заважають працювати у нашому місті, в нашому районі в повну силу. Це сильна людина, сильний господарник. І чомусь також він був і в провладній партії, і у владі знаходився не на першої особи району, але чомусь йому заважають. Також саме, знаєте, от прикро, що хто приходить до влади, завжди користується своїми положеннями, повноваженнями, адмінресурсами і так далі. Навіть я хочу також такий докір і Віктору Володимировичу сказати, що він в свій час також використовував свої можливості владні, адмінресурс для пропаганди той же самої партії регіонів, от, яка його, як сказати, по їхнім же, так сказати, поняттям, так сказати, по договорняку кинула, да. <clears throat> Договорняку. Також зараз мене дивує і прикро дивитися на те, що робить нинішня провладна партія «Солідарність» в нашому місті. Це їхні кандидати, які вже навіть в цей час порушують правила, законність, порядок передвиборчої кампанії. І наскільки я хочу звернути увагу на той факт, що коли стіну будівлі старого дитячо-юнацької школи спортивної було активістами різного віку, від такого до поважного віку люди зібралися, обдерли ту стіну, ви пам'ятаєте, яка вона була, да? От, покрасили її, за свої кошти взяли фарби, покрасили її у нашій <clears throat> державний символ прапора, кольори прапора. Але навіть це вже понад всякого цинізму, коли даже за цей рік, даже на парламентських виборах ніхто не міг собі дозволити туди розмістити агітаційні матеріали. А от уже з Помінчуком ми бачимо там наклеєні вовсю, да. От. Я хочу ще звернути увагу на те, що ці люди, троє кандидатів на посаду міського голову, вже, значить, достойні поваги, і, можна сказати, за цих трьох треба і вибирати нам. Тому що люди не заховають відповідальності. Навіть Лагодієнко Максим Олександрович, він, напевно, найбільш відповідальний, тому що він представляє нинішню владу. І до нього найбільше питань могло бути, якби був би не так обмежений час, але можна було б задавати і задавати, тому що він відповідає, да, за цю ситуацію в місті і так далі. Тому <clears throat> я хочу сказати, що дійсно велика шана цим людям, що не побоялися ні камери, не зважаючи, не було відомо, скільки тут збереться людей, і тому вони готові відповідати значить, проводити свої програми. Так вони, не так вони, якось, можливо, де в чому банальні, де в чому не об'єктивні, але все-таки, напевно, якийсь відповідний досвід і ті можливості, які будуть дані їм, зможуть свої програми втілити в життя. Тому дякую за увагу і зробіть свідомий вибір.
Дякую. Бачите, хто дотримується регламенту, той, що контролював час.
Я думаю, на цьому завершимо.
Хто ще, дякую, хто ще бажає виступити?
Давайте завершимо. Я думаю, на ці гарні слова одне слово, Оля.
Якщо нема, то шановні, ні, зачекайте. Зачекайте. Даємо виступити Язловицькому, після нього Репіхович як виступ, а тоді будемо завершувати, а вже далі в різному усі доповнення. Будь ласка, Льоша, 5 хвилин.
Ну, я буду говорити як виборець. Також в мене є враження від виборчої кампанії. І дійсно, зараз кандидати, які балотуються не лише на посаду міського голови, а й в депутати міської районної ради, намагаються <clears throat> працювати більш активно на шпальтах районної газети «Вперед» в політичній рекламі і на акції, які проводять спортивні і інші передвиборчу кампанію. Чомусь вони раніше не жертвували гроші і не проводили такі акції, а от іменно нині, в час виборчої кампанії, вони полюбили нашу громаду і нас, як членів, запрошують на різні <clears throat> дійства. Ну, хотів би, щоб ми не просто дивилися на красиві слова в газетах і листівках, які позаклеювали, як говорять люди, вже навіть на парканах приватних будинків, на дорожньому знаку я виявив. І хочу сказати, що відповідно до закону про вибори народних місцевих депутатів, <clears throat> агітація повинна бути, агітаційні матеріали повинні розміщуватися в певних місцях, визначених виконкомом. Але, на жаль, у нас, зокрема, і та людина, яка відповідає за благоустрій і цей порядок, зокрема, це начальник комунального підприємства, який балотується на посаду мера і вже в своїй агітаційній листівці заявляє, що це новий мер. І дійсно, я також підтримую <clears throat> цих людей, дійсно, що вони гідні, які прийшли, а всі інші кандидати в депутати, які побоялися, напевно, громади і не прийшли. Тобто це свідчить про те, що вони не готові відповідати на запити і звітувати перед людьми. <clears throat> Що ще я хотів, як виборець, сказати? Да, дійсно, щоб ви звертали увагу не лише на ті промови і заклики, які говорять, а на їхні дії. Багато вже нинішніх депутатів, кандидати Вони вже були у владі, депутатами були, виконавчій владі, але знову через нові партії, там, таке інше, балотуються у депутати. А деякі, які не балотувалися, проблеми не це. І коли заходить мова, а що вони, якщо вони не мають влади, щось вони зробили, я про це не почув. Не почув звіт за діяльність тих, які були при владі. Тобто в мене як виборця, ну, немає такої достовірності, тобто по чому я можу судити. Тому б я радив звертати на людей, <clears throat> які балотуються, щоб вони відповідали якимось принципам. Ну, зокрема, принципам це чесності, незалежності, рівності всіх перед законом, і інших. І якщо у них не вистачає навіть якихось професійних якостей, то ці люди готові ці якості набути, і в них є певне бажання. Але, як говорив, <clears throat> по-моєму, Вацлав Гавел, що краще 2 роки помилок, чим 10 років саботажу. Так що, люди, дивіться, виборці, і думайте, у ваш є час. Я вважаю, що ви обрали самих достойних.
Тоже регламент соблюден.
Я дуже вдячна всім кандидатам і на посаду мера, і кандидатам на посаду депутатів, будемо так, депутати районної, міської ради, за те, що ви сьогодні тут. Це справді велика оцінка. Це порядність депутата, це не боязнь дивитися в очі, навіть якщо ти щось не знаєш. Я вдячна всім небайдужим людям, які зараз сидять у цьому залі, що вони прийшли, хоч їх схвилювало ті питання, які сьогодні стоять перед громадою. Величезне спасибі всім. А велике превелике спасибі, ну, пресі чи ЗМІ в особі Черемиса, який встигає скрізь. Фільтрує преса приклад того, що на сьогоднішнє зібрання преси немає районної. Хоча, здавалося б, заявлена така нормальна зустріч. Володимир Вікторович, я закінчила.
А вони були повідомлені, преса була повідомлена?
Ще доповнення. Ні, ну є ж комісія для цього.
Ну, в газеті об'ява.
Не я ж.
У мене питання є.
Да.
Доповнення.
Так, Володимир Вікторович, ви що хотіли?
Значить, Віктор Володимирович, значить, отам питання, воно ж відноситься до мене. Один з кандидатів хоче купити музикальну школу. Я вас прошу, ви комісійно, раз делегація є від вашої общественної організації, прямо сьогодні провірте і дайте, будь ласка, в газету, щоб люди зрозуміли. Не хоче Лагодієнко й намірів нема купляти. Виноситься на сесію рішення затвердити експертну оцінку тої будови, де хлібопікарня знаходиться, щоб новий договор поставити ціну нову. Ви розумієте?
Володимир Вікторович.
Ні, ну ви, от ви розумієте?
Договор оренди і купівля — це дві різні
Напишіть, хто ж це, хто вам інформацію таку надає, що хоче купити.
Володимир Вікторович, значить,
Ну ви ж розумієте.
Володимир Вікторович, це ще раз підкреслило, що у вас залишається Багато опонентів, яким вигідна ця інформація.
То я розумію, я вам за те розкажу. Значить, подали, зробили експертну
Дякую, я напишу.
Це уточнення.
оцінку, не було кому заплатити. Заплатив за експертну оцінку.
Уточнення.
І ви заплатили.
Заплатив, давайте затвердимо.
Раиса Семенівна,
Володимир Вікторович, ми уточнення, я приймаю, я вам вірю, довіряю, але не дивлячись на те, що це зовсім інше, ми підписи зберемо.
Провірте і дайте в газету, тому що на сесію йдуть люди і за
Так,
як
хтось
я
комерційно.
розпускав люди.
зрозуміла.
Ну це ж стидно.
І ще в мене доповнення.
Так, доповнення, ми уточнимо.
Ті об'єкти не продаються. Це повинні люди знати, бо це об'єкти цього.
Володимир Вікторович, я вас прошу вибачення, хоч наше немає за що,
Віктор Володимирович.
Спадщина.
за ту інформацію невірну, яку я отримала.
Ні, я не за я просто це мені буде допомога, якщо ви розберетесь і освітите в пресі, понімаєте?
Добре, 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 добре.
Ну, так.
Ще доповнення.
У мене доповнення.
Надія Наталія Петрівна.
Я також приєднуюся до всіх людей, які прийшли сюди, до виборців і до кандидатів, що вони прийшли поспілкуватися з людьми, висказати свою думку. І саме головне, що в такий тяжкий час в них є сила волі, терпіння, бажання, наснаги балотуватися як у голови, як до голови міськради, як у депутатів обласної ради і районних рад. Я дуже вдячна і бажаю їм здоров'я, терпіння і наснаги. Але саме головне, хочу зазначити те, що згідно нового законодавства громадянин України даже має право в Верховну Раду написати заяву і прийти в Верховну Раду і бути присутнім у Верховній Раді. В нас же ж в Новобузькому районі, я вам зараз скажу, я розказую, що в нас у Новобузькому районі закони діють другі, закони попередників, іменно тих людей, які керували владою і кажемо, не тільки головою міськради, а й райрадою керували і казали все.
Наталія Петрівна, пропозиції.
В нас, щоб попасти на сесію райради і міськради, потрібно чуть не всю біографію написати і ким ти, хто ти у 10-му поколінні.
Міської.
Моє прохання усіх депутатів, які пройдуть у районну раду, міськраду, головів, особливо міськради, голови, який пройде в міськраду, зробить у регламенті, що вільний доступ громадянина України.
Це законодавство, це хай приведуть до відповідності до законодавства.
І не тільки вільний доступ, да, а й він має
Все.
Ну, не вносить у свій регламент.
право приймати участь у роботі
Відповідність.
Да, і все.
сесії райради або.
Шановні, зрозуміло, ще пропозиції.
Я одне оголошення.
Так.
Я ТУТ.ІНФО Юрій Черемис, і щоб не було мені потім закинуто питань, бо знаю, що закинуть, відео я викладати не буду до закінчення виборів. Хто з депутатів хоче викласти свою політичну агітацію з цього відео, можете окремо оплатити на мій рахунок, це відео з'явиться до п'ятниці, а в суботу воно буде знято.
А після виборів?
Якщо ніхто не оплатить, то я повний відеоролик викладу в мережу з понеділка.
Щоб не закидали мені, як було на комісії виборчій в цьому міській раді, що хочете показувати.
Добре, дякую.
На сьогоднішній день всі ваші виступи — це є політична реклама, політична агітація, а за неї треба платити.
Дякую. Дякую.
Ну, ще пропозиція, можливо, на п'ятницю зібрати, дійсно ще зробити, щоб зібралися всі кандидати на посаду
Ще пропозиції.
Та слухай,
міського.
Та ні, без цього.
П'ятниця останній день, о 24 годині
таке низость, це низость. Ти що, Юрій Михайлович, собирайте до себе додому їх.
Ні, ну так вас же ніхто не заставляє прийти.
припиняється вся агітація. У суботу міська рада, шановні Сабіна, повинна зачистити місто від усіх оголошень.
Їм час дали, ви до себе додому їх пригласіть з остальними, які не прийшли. Проігнорували, до себе додому пригласіть.
Шановні, так, основні питання ми з вами розглянули. Я за що вам дякую, вдячна.
Ми вам також.
Вибачайте через те, що я не повинна була вести цю зустріч. Ну так вийшло. А тепер переходимо до різного.
Ми вдячні вам.
Можете, будь ласка, різні питання, якщо є, оголошення і так далі, будь ласка.
Я поки далі.
Якщо нема, дякую. Велике спасибі будинку культури, що надали нам, і дякую вам за зустріч.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.